Ще надати перше слово, напевно, першого заступнику голови Закарпатського земляцтва у Києві Кампуша Ореста Дмитровича.
Дякую. Дякую вам. Я, шановні високоповажні гості нашої виставки, я думаю, що всі, ну, що закарпатці, це само собою зрозуміло. Тому тут ми дійсно з великим задоволенням, піднесенням сприйняли інформацію про те, що тут відбудеться ця виставка. Для нас дуже важливо, що таке відносно невелике Закарпаття, але воно на тій мапі, яку ви згадували, мистецькій мапі України, воно дуже істотне, особливо в частині, яка стосується образотворчого мистецтва. Це дуже-дуже серйозна школа, дуже серйозні традиції, і ми дуже раді, що наш земляк пан Іван достойно представляє цей напрямок, особливо такий характерний для нашого краю.
Лариса, пані Лариса.
Ні-ні, а зараз, а ще краще, коли ми всі подивимося і побачили тільки що хто ще не встиг подивитися, то дуже рекомендую подивитися ті два зали, чи три навіть, де там твори пані Лариси також виставлені, і дуже символічно, що ви назвали цю виставку, як ще раз скажіть?
Весна на двох.
На двох, «Весна на двох». Так що я думаю, що нам приємно, нам товариству нашому, дуже приємно, що ми можемо взяти участь у такій виставці, що ми можемо через наших представників, земляків похвалитися перед киянами, перед гостями міста таким рівнем мистецтва, сучасного мистецтва, дуже такого високого рангу. І, як кажуть, віддати, хочемо подякувати організаторам, що ви приймаєте наших митців, що ви систематично проводите тут наші заходи. Тому для нас це дуже приємно. Я хотів би бачити і молодь, і значить, різного віку є відвідувачі. Я переконаний в тому, що всі отримають задоволення. Напевно, у вас десь є книжка почесних чи там просто відгуків.
Є, лежить там, да.
Да, так що я просто нагадую вам всім про те, що є така можливість, і у кого виникне бажання, потреба така поділитися своїми враженнями, ми запрошуємо до вас залишити там такі свої записи. Ну а в цілому, звичайно, я хотів би привітати вас з початком дуже такої важливої мистецької події і побажати міцного здоров'я, творчих успіхів, довгих років нашому шановному панові Іванові, нашому художнику, нашому славному землякові і його дружині, яка, на жаль, трошечки не По особистих причинах не змогла приїхати, але ми її дуже цінимо, побачили і також розуміємо, що наскільки, що цікаво, що тут дійсно весна на двох дуже такого якогось подібного, ну, я не фахівець у образотворчому мистецтві, але мені здається, що це одного, не одного, але подібного, близького напрямку такі зображення. Тобто така техніка ваша і бачення, вона заслуговує на особливу сучасну увагу. Дякуємо гарно всім, хто прийшов, дякуємо гарно організаторам і ще раз бажаємо міцного здоров'я пану Івану.
Ну, а тепер так само.